Що для мене медіацентр? Це одне з моїх життів. Якщо припустити, що людина проживає різні життя, залежно від тої сфери, того оточення, в якому проводить свій час на цій планеті. І скажу, що це одне з найнасиченіших, найцікавіших і, мабуть, найщасливіших моїх життів. Хоча в паралельному мені 50, а тут тільки 10. Вік дитинства — найкраща пора, як то кажуть. Та якщо серйозніше, верстаючи сьогодні святкову сторінку медіацентру, де зо три десятки ваших відеовідгуків, уважно слухав кожного і кожну, хто причетний до творення медіацентрівського простору. Із ваших слів вкотре знову і знову переконуюся в правильності і важливості того кроку, який був стверджений 10 років тому. Бо медіацентр став доброю практичною школою юного покоління журналістів, та й не тільки журналістів, і працівників майбутніх рекламної, піар-сфер. Це говорите ви, наші молоді й потужні колеги в медіацентрі і поза медіацентром. І я не чую лукавства у ваших словах. Тож хай дитинство медіацентру впевнено переходить у зрілий вік, і хай в цьому віці в нього складається все якнайкраще. А поки що з днем народження, медіацентре!